Більше про це рішення Вашингтона і про його наслідки розпитаємо гостя нашої студії Петро Олещук, політолог. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що прийшли сьогодні.
Доброго дня.
От, власне, почули ми зараз Дмитра Анопченка з Вашингтона про рішення адміністрації Байдена і самого президента надати Україні ці двадцять мільярдів з активів Росії, заморожених активів. Наскільки це таке безпрецедентне рішення?
Ну, рішення воно справді безпрецедентне, тому що тривалий час шукали механізм, яким чином це можна здійснити, яким чином це можна реалізувати, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що ці держави, а мова не лише про Сполучені Штати, мова йде про європейські держави теж, де переважна частина російських арештованих активів перебуває, ну, вони, в принципі, правові держави, і будь-яке рішення може бути оскаржене в суді. І немає найменших сумнівів, що росіяни будуть це все оскаржувати, вони будуть витрачати гроші. Я більше вам того хочу сказати, що вони, я думаю, без проблем витратили б стільки ж грошей, скільки арештовано, аби лише не допустити або просто затягнути передачу цих коштів Україні. Тому знайшли відповідний спосіб, який, в принципі, не можу сказати, що є однозначний, ну, але, мабуть, якщо він працює, то хай собі працює. Тобто вони дають кредит, і це не є формально ті кошти, які арештовані, але кошти компенсуються за рахунок цих коштів, які арештовані російські, за рахунок тих відсотків, які на них продовжують нараховуватися в західних банках. І таким чином росіяни це якби оскаржити не можуть, тому що, ну, хто може заборонити уряду С Ш А давати кредити? Ніхто. І вони дають цей кредит, але з умовою, що вони повертаються за рахунок російських грошей. І таким чином можна вирішити питання із тим, щоб ще гроші надати зараз, не чекати там колись, коли там, наприклад, ці судові процеси завершаться. А потім уже відповідним чином ці всі питання із виплатою цих коштів використовувати, вирішувати за рахунок російських активів. Тому рішення справді безпрецедентне. Ну і, мабуть, воно обумовлено тією ситуацією, в якій зараз всі опинилися, і європейські держави, і Сполучені Штати. Е, ну і будемо сподіватися, що відповідні е, зусилля, пов'язані із використанням російських активів для України, вони будуть продовжені.
Ну от Дмитро каже, що це, підштовх, це рішення підштовхне інші країни, в тому числі і Канаду, і Японію, і європейські країни так само вчинити. Ви з цим погоджуєтесь?
Ну так, ми всі чекаємо, тим більше, що це рішення Великої Сімки, що, в принципі, от вони повинні розділити між собою відповідні кошти. Наскільки я пригадую, мова йде про п'ятдесят мільярдів.
Вони їх повинні між собою розділити, тобто Сполучені Штати загалом начебто вже свою частину цієї угоди реалізували, і відповідно тепер е, справа за іншими державами Великої Сімки, які так само повинні внести свій вклад. Але там є певні нюанси, вони пов'язані із необхідністю позиції з боку Європейського Союзу, тому що там є певна диспропорція між державами Великої Сімки і активів, і активами росіян, які там знаходяться. Тому що, знову ж таки, якщо не помиляюсь, то найбільше російських активів знаходиться в такій державі, як Бельгія. Вона входить в Європейський Союз, але не входить в Велику Сімку з зрозумілих причин. А, ну і відповідно потрібна скоординована позиція Європейського Союзу, а тільки вона починає з'являтися, з'являється такий прекрасний пан Орбан, який починає одразу блокувати заради блокування. А, наскільки я розумію, то в принципі відповідні механізми в Європейському Союзі знаходяться, ну але все одно Європейський Союз, у нього яка проблема в порівнянні навіть із тими Сполученими Штатами, саме що це все ж таки об'єднання багатьох держав. І тому будь-яке рішення, воно затягується, воно може бути ускладнене. Але все ж таки, ну, Європейський Союз так або інакше брав на себе відповідні зобов'язання, і я думаю, що він їх реалізує.
Нагадайте, будь ласка, на що ми можемо витратити ці кошти? Тільки соціальна підтримка чи військова теж?
Ну, знову ж таки, тут від кожної конкретної країни, я думаю, свої умови будуть, але, в принципі, передбачається, що ці гроші будуть витрачатися в тому числі і на військову підтримку для України. Принаймні раніше вже були відповідні ініціативи з боку окремих держав, які, ну, скажімо так, працювали на випередження стосовно, знову ж таки, там, фінансування допомоги Україні, в тому числі і військової допомоги. І наскільки мені відомо, ну, я пригадую, що, в принципі, бельгійці, вони вже відповідні проекти із використання процентів на російські конфісковані активи, вони відповідним чином використовували в тому числі і для військової допомоги. Ну, в принципі, було б логічно, якби вони застосовувалися для будь-яких цілей, тому що зрозуміло, що в нинішніх умовах для України військова допомога є критичною, тим більше, що коли не зовсім зрозуміла ситуація із допомогою з боку Сполучених Штатів, інших держав, коротше кажучи, в цій, в цій ситуації, от, в принципі, от, чому зараз саме постало питання про ці арештовані російські активи, тому що саме зараз є питання щодо того, як, наприклад, створити якусь подушку безпеки для України на період, поки, наприклад, нова адміністрація Сполучених Штатів буде визначатися із своєю політичною лінією щодо підтримки України. Поки що вона не зрозуміла, і ми не можемо сказати, якою вона буде точно, стовідсотково.
А от як ви думаєте, за президентства Трампа ця схема фінансування давати кредит за рахунок російських активів збережеться чи ні?
Ну, вона не є безмежною, тому що, в принципі, не є безмежними ці самі активи. Е, я думаю, що е, Трамп на даному етапі поки що якоїсь остаточної точки зору з цього приводу не має. Він вчергове в останньому інтерв'ю підкреслив, що він прагне завершити війну якомога швидше. Очевидно, він розраховує, що це йому вдасться. І не схоже, що у нього є якийсь план Б. А, але якщо цей план Б доведеться застосовувати, то так або інакше доведеться думати, як реалізувати е, обіцянку, що він, наприклад, не буде використовувати для цього кошти американських платників податків. Ну і тут найбільш логічний курс, найбільш логічний варіант – це використання російських коштів. Тобто, якщо Трамп не хоче використовувати кошти американських платників податків, логічніше і простіше використовувати російські кошти. Більше, що всі ми прекрасно розуміємо, що ніколи вони росіянам не повернуться. Я думаю, росіяни це теж прекрасно розуміють. І те, що вони там залишаються формально російськими, це суто юридична фікція, яка покликана показати відповідним вкладникам банків, що їм нічого не загрожує. Але ну, все ж таки вкладники банків теж повинні бути раціональними і повинні розуміти, що якщо ти розв'язав найбільш криваву війну в Європі, то, мабуть, для тебе це наслід... без наслідків пройти не може. І, мабуть, більшість вкладників банків все ж таки не розв'язують такі війни і не планують їх розв'язувати. І на них ця вся логіка поширюватися не може. Тому, зрештою, я думаю, що ці всі кошти будуть використані так або інакше, ну, або там якісь будуть шукати кредитні механізми. Коротше кажучи, подивимося.
Пане Петре, зараз в адміністрації Байдена розробляють стратегії, як протидіяти цьому небезпечному союзу, в який входять, так би мовити, Росія, Китай, К Н Д Р і Іран. Що це можуть бути за стратегії?
Ну, мені важко сказати. Я е, розумію, що є певні підходи, які, наприклад, сповідує чинна адміністрація Білого дому. Е, нова адміністрація Трампа може сповідувати інші підходи. Е, поки, поки що важко сказати, які. Але, е, ну, як показує практика, найбільш ефективний спосіб протидії будь-яким подібним об'єднанням – це просто давати їм рішучу відсіч. Е, тому що головна причина, чому сформувався цей альянс, це те, що всі, в принципі, побачили, що, ну, за великим рахунком можна достатньо безкарно ці всі відносини із державою-агресором під назвою Росія влаштовувати. Ну, і, відповідно, вони їх почали влаштовувати. Тобто, в принципі, до певного етапу уявити собі, що, наприклад, К Н Д Р буде настільки активно співпрацювати з Росією, Росія буде постачати їм літаки, ядерні технології, відповідь на це К Н Д Р буде посилати своїх військових до Європи, ну, була, чесно кажучи, чимось таким фантастичним.
Зараз це реальність. Чому? Тому що Росія свого часу не одержала рішучої відповіді на свою агресію, були спроби її замирення, які тривають досі. Ну от просто треба зрозуміти, що вісь зла – це об'єднання е, автократій. Всі ці автократії розуміють лише мову, мову, мову сили. Якщо немає сили, значить вони відповідним чином це сприймають як слабкість. Слабкість, значить, це мандат на будь-які дії. Тому якимись несиловими способами ви вже їх не зупините. От час, коли їх можна було якимось чином зупиняти в інший спосіб, він давно минув. Зараз єдиний спосіб не допустити подальшого розповзання цієї чуми – це дати десь їм рішучу відсіч, для того, щоб вони почали переосмислювати свої дії.
Пане Петре, підказують мені редактори, що закінчується, на жаль, наш час. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію, за ваші відповіді. Насправді дуже багато запитань до вас є, і я сподіваюся, що ми обов'язково до них повернемося вже наступного разу. Будемо раді вас бачити ще раз. Дякую вам дуже, гарного вечора. Я нагадаю, що гостем нашої студії був сьогодні Петро Олещук, політолог.